Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. От ще до вчорашньої безумовно позитивної радісної події допуску на новий етап євроінтеграції офіційні переговори щодо членства, пише Тарас Чорновіл. Відчув, як мене покоробило від заявочок Єрмака і його Зеленського, а слідом від усієї псарні щодо великої перемоги України. От спершу списав це на звичну неприязнь до цієї персони, воно своєю появою будь-що хороше зразу обгадить, далі глибше, може все ж дискомфорт, бо воно ж умисно чи по дурості зробило все, щоб зірвати це рішення, аж мусили показово йому заборонити доступ до Раду ЄС, щоб не напартачив. А тепер, гірко сплакнувши в туалеті свого персонального літачка, що такі провокації провалилися, воно вийде на всі екрани, вихваляючись своїми досягненнями. Але й це не то. Мені якось плювати, хто там і чим буде хвалитися. Головне, що нам подарували такий хороший і потрібний результат, ще й усупереч владі. Але ось воно подарували. Мене зачепила фраза Зе про перемогу України з натяком на себе коханого. Стоп, яка перемога? Нам за цілковитого ігнорування владою всіх принципів і критеріїв, схиляючись перед українськими мучениками і героями в ЄС дали авансом статус кандидата в Євросоюз і чіткий та конкретний короткий перелік із 7 пунктів, бо всі інші необхідні для кандидатства 150 за тебе ще Порошенко виконав, коли за безвіз боровся. Отоді була справді немислима перемога, бо такого не могло статися, а ми добилися. То тобі дають 7 простеньких пунктів, і за час до кінця 2022 року ти до кінця 2023 з-під палки ледве виконав формально 4, а реально жодного. Там же Єврокомісія додала пояснення, чого треба досягнути виконанням, бо реформи – це не мета, а інструменти для досягнення вимог і критеріїв, а у тебе в цьому нулі. І тобі нам усе прощають, бо геополітичні інтереси і жалість до країни. Єврокомісія купує відмову від вето Орбана за 10 мільярдів євро у Фіцо й інших їхніх претензій, викуповує за квоти пільги обіцянки і надає нам, Молдові, Грузії нові статуси. Ну, Молдова пізно стартувала, але ж землю гребе, так працює. Там дійсно можна говорити про перемогу, а ми і Грузія. Жалість, небажання підігравати Москві, ще купа мотивів, але жодної перемоги при тотальному невиконанні всіх вимог та цілковитому провалі в приєднанні до цивілізаційних вимог. Чи може ви чергове продовження тримання під вартою для Червінського або новий суд проти Порошенка за позовом Портнова вважаєте такою перемогою? Тоді ми, мабуть, про різні Європи говоримо. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.